Популярність двигуна N п'ятдесят чотири вийшла за межі лише тюнерів, адже він отримав кілька престижних нагород, включаючи кілька нагород «Двигун року» та неодноразове потрапляння до топ десять найкращих двигунів Worlds. Ця пряма шістка швидко стала одним з найулюбленіших двигунів B M W, виробництво якого тривало ціле десятиліття, перш ніж його остаточно зняли з виробництва у дві тисячі шістнадцятому році, а останні одиниці пішли на E вісімдесят дев'ять зет чотири. Хоча B M W представила N п'ятдесят п'ять як його наступника, багато ентузіастів вважають N п'ятдесят чотири кращим, особливо через його потенціал для тюнінгу. На перший погляд, N п'ятдесят чотири здається ідеальним бензиновим двигуном. Він може легко розмінювати по п'ятдесят кілометрів на годину на шосе і перевершувати багатьох конкурентів у сценаріях спортивного водіння. Однак, як і у багатьох високопродуктивних двигунів, у N п'ятдесят чотири є свої складнощі. У цьому відео ми розглянемо справжні можливості цього захоплюючого, але часто темпераментного силового агрегату, щоб допомогти вам визначити, чи є він правильним вибором для ваших потреб. Коли перші двигуни N п'ятдесят чотири з'явилися на вулицях, вони розвивали триста дві кінські сили і чотириста ньютон-метрів крутного моменту. Хоча цього було достатньо для повсякденного водіння, це здавалося скромним для трилітрового двигуна з прямою шісткою та подвійним турбонаддувом. Однак справжня привабливість N п'ятдесят чотири полягає не в його заводській потужності, а в його потенціалі для набагато вищої продуктивності. B M W не прагнула до високих показників потужності при створенні N п'ятдесят чотири. Хоча він випускався разом з атмосферним N п'ятдесят три, N п'ятдесят чотири в першу чергу базується на попередньому поколінні M п'ятдесят чотири. Належачи до сімейства N G шість, N п'ятдесят чотири виділяється своїм повністю алюмінієвим блоком, на відміну від інших серійних двигунів, які використовують алюмінієво-магнієву конструкцію. B M W обрала для N п'ятдесят чотири систему Dual Vanos, яка відрізняється від двигунів N п'ятдесят два та N п'ятдесят три, що використовують систему Valvetronic. Система Twin Power з двома турбонагнітачами T D нуль три працює паралельно, надуваючи його по три циліндри, забезпечуючи майже повну відсутність затримки і максимальний крутний момент в діапазоні від тисячі трьохсот до чотирьох тисяч п'ятисот обертів на хвилину. Така конфігурація забезпечує плавну подачу потужності, на відміну від різкого підвищення, характерного для турбокомпресорів. Керуючи автомобілем з двигуном N п'ятдесят чотири у стандартній комплектації, ви відчуєте постійний крутний момент більшого двигуна з природним всмоктуванням, а не швидкий приріст потужності, характерний для турбованих двигунів. Крім того, використання B M W прямого впорскування в N п'ятдесят чотири допомогло запобігти проблемам детонації, пов'язаним з високим ступенем стиснення.
Багато автомобілів B M W отримали переваги від двигуна N п'ятдесят чотири протягом десятиліття експлуатації, починаючи з серії E дев'ять ікс до припинення виробництва B M W E вісімдесят дев'ять зет чотири дві тисячі шістнадцятого року. Ось повний список моделей B M W та Alpina, на яких встановлювався двигун N п'ятдесят чотири. Двигун B M W N п'ятдесят чотири отримав багато похвал за свою здатність досягати вражаючих п'ятсот кінських сил з мінімальною модернізацією, що демонструє його надійні експлуатаційні можливості. Але як щодо його надійності? Давайте заглибимось у складнощі, які призвели до того, що цей, здавалося б, ідеальний двигун має дещо неоднозначну репутацію. Внутрішні компоненти N п'ятдесят чотири міцні і здатні витримати значне збільшення потужності. Це означає, що серйозні внутрішні пошкодження малоймовірні, якщо не довести форсування до екстремальних значень. Проте, сучасні двигуни мають сучасні проблеми, і N п'ятдесят чотири не є винятком, особливо при перевищенні заводських налаштувань він має тенденцію демонструвати деякі загальні проблеми з надійністю. Однією з найпоширеніших проблем двигуна N п'ятдесят чотири є вихід з ладу паливного насоса високого тиску. Симптоми включають збільшення часу прокручування колінчастого валу, втрату потужності при прискоренні, випадкові заїкання або глушіння, а іноді двигун взагалі не запускається.
Компанія B M W визнала цей недолік і продовжила гарантію до десяти років або двохсот тисяч кілометрів пробігу на авто. І якщо насос вийде з ладу після закінчення цього терміну, заміна його коштує помірних грошей, і зробити це відносно нескладно. Стандартні турбіни N п'ятдесят чотири працюють під тиском лише нуль цілих п'ять десятих кілограма на квадратний сантиметр, але вони можуть надійно працювати під тиском до одного кілограма, а деякі навіть піднімають його до півтора кілограми на квадратний сантиметр у довгостроковій перспективі. Багато власників стикаються зі скреготом випускних клапанів, який може виникати як на звичайних, так і на модифікованих двигунах. Ця проблема часто ідентифікується за деренчливим звуком при знятті дросельної заслінки і зазвичай супроводжується кодом помилки витоку наддуву тридцять еф еф. Якщо не усунути цю проблему, турбіни можуть перестати утримувати наддув, що призведе до недостатньої продуктивності, а не до серйозних пошкоджень. Незважаючи на кілька ревізій, паливні форсунки N п'ятдесят чотири схильні до виходу з ладу, що призводить до втрати потужності та осічок. Деякі моделі мають десятирічну гарантію на двісті тисяч кілометрів пробігу, але позагарантійна заміна може коштувати немало доларів за запчастини та роботу. Вибір B M W електричного водяного насоса для системи охолодження N п'ятдесят чотири замість традиційного насоса з ланцюговим або ремінним приводом призвів до поширених поломок. Ці насоси не розраховані на довговічність, тому рекомендується замінювати їх кожні сто - сто тридцять тисяч кілометрів пробігу у рамках регулярного технічного обслуговування. Через систему безпосереднього впорскування палива N п'ятдесят чотири накопичення нагару є очікуваною проблемою, що спричиняє втрату потужності, зниження економії палива та затримку роботи дросельної заслінки. Рекомендується видаляти нагар кожні п'ятдесят-шістдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, що зазвичай коштує певних грошей, але недорого, якщо це робить незалежний спеціаліст. У двигунів N п'ятдесят чотири з великим пробігом витоки прокладки мастильного піддону стають все більш поширеним явищем. Заміна цієї прокладки є складним завданням, оскільки мастильний піддон розташований за підрамником, що вимагає значних зусиль. З часом прокладки клапаної кришки на двигунах N п'ятдесят чотири можуть погіршитися, про що часто свідчить видиме мастило на свічках запалювання. Якщо навколо другого і третього циліндрів з'явилася тріщина, може знадобитися заміна самої клапаної кришки. В іншому випадку проблему може вирішити заміна прокладки клапаної кришки. Прокладки недорогі, але заміна вимагає певної клопіткої праці.
Незважаючи на вражаючі експлуатаційні характеристики N п'ятдесят чотири, питання його довгострокової надійності можуть відлякувати потенційних покупців. Хоча B M W пропонує щедрі гарантії на багато з цих проблем, більшість з них вже прострочені для автомобілів на ринку вживаних авто, тому розумно передбачити в бюджеті кошти на потенційний ремонт. Високопродуктивні двигуни, особливо сучасні, можуть бути дорогими в обслуговуванні та несподіваному ремонті.